Борман, Боня, розказати вам одну хеллоуінську легенду?
Давай.
Жила собі відьма, що творила кажанів, а потім невинних тваринок перетворювала на вампірів.
Який жах!
А потім вони кусали інших і розповсюджувались.
Ай!
Що таке?
Наче укус. Боже мій, в тебе що, ікла?
Тікаємо!
Бормане, мені здається, що це прям як в тій історії.
А що там далі було?
Белла, Борман, де ж ви, негідники?
Далі нема куди.
Давай я відкрию обережно балкон.
Де ж ці негідники, Боніфо? Якщо вони взнають, як знищити мене, то це кінець.
Я знаю, де вони. Я йду за вами.
Це її паук, його треба в банку.
То що там далі було? Є спосіб врятувати Боню?
Напевно, що є. Є якийсь кусок металу із його силою, яка наступає в хеллоуінську ніч. Вони туди телепортуються. Ура!
Тихіше, вони почують.
За легендою, її піддані у вампірській подобі першу кімнату обдивляються рівно 4 хвилини. І знаєш, чому я так зраділа? Тому що цей магніт, певне, у нас.
Дивися, що це?
Так, це воно. Якщо вірити легенді, то треба у неї кинути магніт зі словами «Відьма, онулись!» Так, я йду до відьми. Тому що я тихіше йду, а ти тут чекай.
Добре.
Ось я й тебе найшла.
Ні.
Відьма, онулись!
Ура! Ми перемогли!
Що перемогли? Ти що, заснув чи що?